Ну що, всім привіт. У нас сьогодні командні бої. Давненько у нас чогось такого не було. Діло було пізно ввечері. <laughs> Я написав чатик в Діскорді, хто хоче два на два. І ми поділилися, як ви бачите, Файхтер з Тарасом і я з Мейсоном. Нації одну вибрали ми, одну вони. Там Іспанія і Португалія. Я вибрав собі Іспанію, Мейсон взяв собі Португалію. Ну і давайте погрузимося в гру. Так, будуємо ринок. Другий центр міста. Я хочу тут піти в чотириста рундашир. Так. чотири і вісімсот. На дерево і камінь. Нормально. Блін, погано я тут млин побудував, як завжди. Бачимо ми вже другу шахту. Після третього ГЦ, МЦ зразу закладемо. Є. І бачимо третю шахту золоту. Шикарно, шикарно, є. Нам би ще четвертої взагалі не було би ціни. Іспанія, ну, бачите, тут дуже мало мух виходить. Вони в, в кірасах. Ну, не в кірасах, а вони броньовані, і тому їх менше набагато. Ну, тут або йти чотириста рундаширів, або цей. Або в конюшні. А хоча, знаєте що, давайте попробуємо. Давайте попробуємо, підемо чотириста рундаширів і чотири конюшні з підковою. Типу, в принципі, на перспективу нормально і відбитися можна буде, якщо щось від атаки. Давайте пробувати так. Я, ну, мені щось, бачите, я, мені завжди спонтанно я щось таке собі вирішую і, <laughs> і граю в таке. Так. вісімнадцять. Зразу дипломатичний. Тудух. Блін, не доміняв. Бляха, дерево. Так, є. Погнали. І зразу конюшню поставити хочеться. Зразу, походу, не вийде, бо золота мало, але... шістсот вже майже є. Є. Перша конюшня пішла. Так, розвідка, розвідка. Так, колосок. Важливий ап на їжу, до речі. Мушкетери на розвідку. Мейсон, я бачу, вже, походу, що все знайшов. Карта в нього досить непогано розвідана, до речі.
Так, драгуни. Тарантантам. Так, шахти. Перша шахта золота. Є. Підводимо селян до наступної. Прокачуємо дальню шахту, яка золото назбирається. Нормас. Так, хто у нас? У нас тут Португалія. Проти нас Файхтер. Окей. Мейсон, Мейсон. Не знаю, що він йде. Мейсон любив йти в фул академію, в принципі, <laughs> якщо напроти нього Тарас, так що... <laughs> Так що я думаю, що там теж буде фул академія. <clears throat> Так. Є. Тут теж. Щось хаос. А, хаос в спектаторах. До речі, хотів глянути. Щось виписує там непонятне. Так. Купляємо ще цей. І беремо сокиру. І сорок вісім селян на якесь дерево. Ну давайте сюди. І сюди. Нормас. Так, вже сьома хвилина. Ми зразу зараз будемо закладати другу конюшню. Давайте, може, якийсь парканець не помішає. У мене тут нема пагор... ну, типа, пагорбів і цього. І якихось гір. Щоб якось мінімалізувати. Так. Блін, щоб збудувати цей паркан, треба буде багато селян. І давайте дев'ятнадцять ще дамо на дерево. І будемо шахтами займатися. Ага, бляха. Окей, окей, Мейсон.
Бляха, ще забавиться з тим парканом. Бляха, вбив мушкетера. От зараза. Нормас. <laughs> Так. Бляха, цей, третя конюшня вже давно мала стати. Я. Ліміт. Шахти. Ну і давайте ще дамо на паркан одного. В принципі, їх тут і так вже багато, але. Ще шахта. Блін, я тут трошки погано з шахтами. До десятої хвилини мають бути завжди цей. Так, четверта конюшня. Так, залізна. І вроді би ще одна залізна, так? Наскільки я цей. Так, ще одна залізна. Все, четверта конюшня є. О, от, от вона. Так. Качаємо їжу. Сюди. Важливо зараз вугілля дуже сильно. Так, шість селян сюди. Нічого собі побудували. Ну і давайте якийсь такий мінімальний. Отак. Ой. Та ти що, одна? Одна каза? Та це прикол. Я капець, я забув другу казу поставити. А-а-а! Тринадцята хвилина.
Мейсон десь в шоці. Ой, бляха. Оце я Мейсону гру спортив. Бляха. <laughs> Та серйозно. Мейсон, вибач. Жорстко. О. чотирнадцята хвилина, тільки каза пішла. Коротше, Мейсон, надіюсь, <laughs> ти зі мною ще колись захочеш грати. Так. Ну, то ви самі розумієте, це вечір вже. Ой. Вже спати пора, не грати в козаків. А тут ще хаос допомагає Тарасу. Так, ардепо ставимо. А краще два. Так. чотириста формація є. <laughs> сімдесят два мушкетера, хлопці. сімдесят два мушкетера. Добре, що хоч коні є в цій. Ну, добре, що хоч чотири з підковою маю. Ой, бляха. Так, охорону ставимо. Що тут таке? чотири селянина будують, шість. Так, давайте сюди і давайте друге ардепо. Щось мені це не подобається, зараз не буде навіть чим відбиватися. Мушкетерів нема, арти нема. Боже, як файтер піде зараз в атаку, то скоріш за все, що ми тут продуємо, як має бути. Оце я зіграв. Так, шістнадцята хвилина, ніхто не йде в атаку. Тарас там щось комбінує. Я думаю, Мейсон його буде там приймати, в нього по-любому фул прокачки. Ну, ми поможемо, якщо щось коні є. Так, пушки є. А, Тарас пагорб хоче зайняти. Ну, розумно, розумно. Так, давайте ще качнемо на виїзд пушок. І потрібно тепер якісь апи брати хоча б. Бляха, у мене навіть нема тупу, щоб взяти. Куда? Мені треба вугільну силу. Конче. Що, на мене хочете зібрались, хлопці? Ви що, офігевші? Ні-ні-ні-ні, це не пройде. У мене теж конюшні.
Так, потрібно сила пострілу за вугілля. Дуже срочному порядку. <clears throat> Так, бачу, там січка є. Є. Сила пострілу є, це вже дуже добре. Це основне, все докупили. Куди, хлопаки? Ви щось не туди зайшли. Так, Мейсон прийшов на допомогу. Так, давайте виходити в століття. Та-да, та-да, пушки хотів захопити. У мене там пушок чотири пушки. Що ти там хочеш захопити? Пушок нема. <laughs> Вони, походу, не бачать, скільки в мене пушок, і типу цей, і боються пушити. Якби вони знали, що в мене взагалі пушок немає, я думаю, вони б зараз запушили вдвох. Так. сто вісімдесят чотири коня, ох. Жиємо. Так, століття може. Ну, давайте ще третє ардепо втиснемо. Як думаєте, щось зможемо тут зробити, ні? Чи переб'ємо? Давайте щось, типа так, може перекусаємо їх. Так, це є. Далі файтер підходить до мене. Ну, блін, економіку можна так підпортити. Так, беремо силу пострілу за золото. двісті коней. Чуєте, це, це непогано все. Мейсон тут теж нормально. Так, він так формаціями підходить, файтер. Дивно. А от теж не спішиться, типу, не заходив в таку, в таку вузьку щілину. Йому треба гренадерів. Ох, я зараз картеч дам. Дивіться, зараз буде картеч. Бабам. Нема.
Ще картеч, нормас. Все, до побачення. Ще картеч. Вертаємося на базу. Домик і хаос. Дякую, дякую, дякую. Може, то і не до мене було, але все рівно. Так, що я би хотів? Я би хотів взяти цей шарик і мішки. Візьмемо перші мішки і зараз буде шарик ще. Треба глянути, що там в хлопців. Не люблю атакувати так насліпо. Так. Що, берем шарик? Окей, куля пішла. Ще домики. Домиків багато не буває. Так, що тут? І це все? Серйозно? Це все? Ясно. Йдемо. Мені це подобається. Тут не так багато і війська, хлопці. Ми тут все забираємо зараз. Так, розформовуємо. Ні. Так, не розформовуємо, а просто пушки вперед, коні назад. Погнали. Давайте, формація Рундашир. Нема формації Рундашир. Знаєте, перед атакою треба може було взяти другу швидкострільність, але я щось. Ладно. чотириста Рундашир мають тягнути. О, ще й формація збереглась. Та ти шо? Та ти шо? Так, коні назад, бо картеч може бути. Заходим, заходим. Ніби у нас поки що все добре. Є. Є, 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 є. У нас тут коней дуже багато. Все, в нас арти. Арти двадцять п'ять штук. Так, артою по конях. Па-бам! Подивіться, скільки лягло. Ого-го-го-го. Ще раз, ще разочок. Ще один залп. Па-бам! Все, нема коней Тараса. І, і Мейсон пішов в атаку. Ну, ніби ми тут беремо, беремо ми тут. Я пішов на пагорб. Давайте закажемо січки.
Так, нормас, тут же століття, гусари. Так, Тарас здався. Здався Тарас, Мейсон його там. Ну, Тарас мені коней відправив, може це і зарішало, в принципі. Ну, не мені, а файтеру. Там досить непогано так плотно було військо. Так що. Так, все, файтер теж здається. Отака в нас була катка. Досить цікаво вийшло. Я думаю, що тут не грали всі на повну силу. Тарас, напевно, щось там експериментував. Ой. Одним словом, всім дякую за перегляд. Надіюся, вам сподобалося. Ви прожмете палець вверх. І напис... напишете якийсь коментар. А хочете грати з нами отак вечірком або долучайтеся до Discord каналу. Посилання під відео буде. Ой, всім хорошого дня. Бувайте, зустрінемося в нових відео.